Нессі – це класичний базовий велюр з м'якою фактурою та характерним ніжним благородним блиском. Щільний, густий високий ворс наділяє колекцію дивовижними тактильними якостями. Divan у такій тканині укутає вас затишком і не відпустить. Палітра колекції складається з двадцяти двох відтінків із флером благородної м'якості. При цьому приглушені стримані тони бежевого, сірого, рожевого та блакитного доповнені яскравими фарбами синього, зеленого та жовтого. Така приглушена, ніби димчаста кольорова гамма, інтер'єрний хід останніх років, дозволяє створити романтичний затишок, гармонію простору та атмосферу повного релаксу. При цьому завдяки своїй однотонній рівності та стриманості колор-карта Нессі універсальна для будь-яких інтер'єрних стилів – від класичного до сучасного, від вінтажного до лофта. Тканина дуже практична та зручна у виробництві. Трикотажна підкладка високої щільності та щільний густий велюр разом створюють міцне еластичне полотно, яке не зминається, не розтягується і відмінно драпірується. Тести на якість також показали чудові результати. Нессі порадує своїх власників дивовижною практичністю та зручністю у догляді. За допомогою вологої або спиртової серветки з тканини Нессі видаляється більшість забруднень. Таким чином, щільна трикотажна підкладка, густий ворс та якість виробництва наділяють тканину чудовими споживчими властивостями, висока зносостійкість, зручність експлуатації та легке чищення. Все це в коктейлі з чудовими зовнішніми даними класичного велюру та демократичною ціною роблять колекцію Нессі універсальною, можна сказати, ідеальною. І адже у неї дійсно багато переваг. Колекція на усі випадки інтер'єру. Така різна і така універсальна.